Вітання всім передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним, а точніше нетрадиційним прогнозом, бо раз на 2 тижні на чатування заступають карти карми, унікальний оракул. Я не знаю, хто його створив, але це дійсно цікаві такі карти, які відповідають не тільки на духовні запитання, але й на матеріальні. Ну і оскільки сьогодні індійська колода, буде сьогодні епіграф з цієї книжки Вішну Пурана або Шрімат Бхагаватам. Давайте щось відкрию, якусь сторінку. <clears throat> Бачите, яка репродукція тут цікава вийшла. І от тут щось написано. Це у нас сьома пісня, частина друга. «О мой Господь, Верховная Личность Бога, после уничтожения материальной вселенной твоя созидательная энергия хранится в тебе, и ты лежишь с полузакрытыми глазами, словно погрузившись в сон. Это, однако, совсем не тот сон, каким спят обыкновенные люди, ибо ты всегда находишься в трансцендентном состоянии, за пределами сотворенного материального мира, и постоянно испытываешь духовное блаженство. Так, в образе Карнодакшайи Вишну ты пребываешь в трансцендентном состоянии, не соприкасаясь с материальными объектами, хотя кажется, что ты спишь. Твой сон отличается от сна, вызванного невежеством». Можемо ще подивитися ці цікаві картинки. Може, тут ще, от бачите, тут Вішну якраз і те, як він себе втілює у різних формах. По суті, ми всі частинки Бога, і немає молодих чи старих душ. Всі душі народилися одночасно, і матеріалістичні теорії, вони про вибух, воно це підтверджують. Ну, а я прочитаю мантру, яка тут написана. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкриваю коробочку і читаю наступну мантру. Ом Намах Шивая. Що стосується 24 числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти, не буде загальної карти дня, бо тут трошки не вистачає одного аркану, щоб це було, але буде дві карти за знаком зодіаку. Перша карта буде казати, який цей день, чого очікувати, а друга карта – це буде виклик дня. І в кінці прогнозу ви зможете ще подивитися карту за днем народження. Рекомендую вам дивитися прогнози, якщо у вас є на те час, спочатку і до кінця. Можливо, ви побачите, що комусь іде та чи не та карта, зможете зателефонувати тій людині і попередити її. Ну і нагадую, що зараз вже молодик, ви навіть можете його вже бачити на небі, якщо у вас чисте небо. І вже розпочався стрілець. Сьогодні буде розклад розпочатися саме зі стрільця. Давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільця. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнутий Варуна – це проблема з водою. Варуна, він завідує якраз океаном, річками та інформацією. Сьогодні інформація, яка до вас буде приходити, вона буде досить забруднена. Також у вас є погана година, 4-та година ночі і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Виклик дня. Червоний аркан Лотос. Лотос – це про відкриття. Вам треба відкриватися, вам треба надавати іншим людям свої ідеї. Вам не потрібно все тримати в собі. Якщо вам треба якась откровенна розмова якась, зателефонуйте тій людині, яка вас зможе почути, бо, як казали давні єгиптяни, слова мудрості лише відкриті для вух розуміння. Тож знайдіть ту людину, яка може вас почути. І загалом сьогодні день, коли не треба все тримати в собі, а треба трошки відкриватися людям і розповідати те, що вам потрібно, бо вони не зрозуміють, що ви хочете. Далі козироги. Червоний аркан, чотки. Чотки – це засіб, завдяки якому можна читати джапу, повторюючи мантру якусь і налаштовуватися на щось. Чотки – це щось дрібне, тобто звертайте на увагу саме на дрібні явища, пам'ятайте, що намистинки чоток, вони поєднані один в одну, тобто з дрібного починається щось велике, тому звертайте увагу саме на дрібниці. Дрібниці цього дня, вони вам відкриють суть всього, що відбувається з вами. І виклик дня для козирогів.
Ваю. Ваю – це вітер. В прямій позиції це гарний показник. У вас є помічник, ваш помічник – це ваше натхнення. Воно сьогодні буде включати різні хвилі, на яких ви можете зосередитися і щось отримувати. Вам треба менше думати, більше спостерігати за тим, що підказує вам внутрішній голос, що підказує вам ваша інтуїція. Також для вас є гарна година, 18 година вечора. Далі представники знаку Водолій. Червоний аркан – і це сокира. Сокира на санскриті звучить як параша, і є такий втілення Вішну, Парашурама, який отримав цю сокиру. Це не просто сокира, це сокира Господа Шиви, яку він спочатку дав Ганеші, а Ганеша віддав її Парашурамі. Вам сьогодні все треба робити різко, відрізати все, що вам не потрібно. Якщо ви будете впертими, якщо ви не будете бачити ніяких заборон, будете все розсікати своїм розумом, нічого поганого з вами не станеться. Не будьте м'якотілими, будьте трошки різкішими. І виклик дня – корова Адіті. Бачите, на її тілі намальовано багато богів, бо вона годує цих богів, і вона є надійною основою, яка тримає їх всіх. Тобто у вас є основа під ногами, ви можете її дуже гарно використовувати. З вами Всесвіт, з вами Земля. Земля вас підтримує, Всесвіт дає вам гарні пропозиції. Ще для вас є гарна година, 15 година дня. Далі риби. Перегорнутий Вішвамітра – це про ремонти та будівельництво. Сьогодні ви не зможете робити ніякі ремонти, нічого не зможете перелаштовувати. Може щось зламатися у вашій оселі, зверніть на це увагу і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете щось створити оригінальне. Вам не допомагає у цьому дуже гарний такий бог єгипетського пантеону. Ще для вас є погана година, 20 година вечора. Виклик дня – червоний аркан Шанкха. Шанкха – це мушля, якою колись закликали воїнів на битву. Зараз ця мушля знаходиться у всіх у нас у кишені. Це ваш смартфон. Сьогодні багато буде розмов, і позитивних, і негативних. І саме крізь телефон ви можете вирішити багато питань. Не треба кудись їхати. Можливо, ви можете все зробити це автономно, онлайн, як то кажуть. <clears throat> Далі, овни. Кама. Камадев – це про кохання, це про стосунки. Кама, він розігріває ваші емоції, він стріляє своєю квітковою стрілою прямо у серце. Це такий собі індійський амур, Його колись знищив Шива, але потім його знову відтворили. Це дуже така довга легенда, не буду про неї нічого розмовляти, але все одно сьогодні гарний день саме для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви кохаєте, і зробити щось неймовірне. Також для вас є гарна година, 19 година вечора. Виклик дня Індрадев. Індрадев, його ще називають Деврадж, тобто це цар богів, але він такий номінальний цар. Він завідує хмарами, він завідує блискавкою і громом. Це такий собі перун індійського пантеону. І Індра – це горділивість. Не втрачайте свою гідність, будьте над людьми. Пам'ятайте, що у вас є особливості деякі, які ви можете використовувати у побуті. Не дозволяйте іншим людям вас якимось чином принижувати. Ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі, тільці. Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, такий собі Плутон індійський, який карає грішників. Він випав перегорнуто, тож ви сьогодні можете дуже багато нагрішити, а гріхи бувають трьох видів. Це розумові гріхи, коли ви просто про щось думаєте. Це гріхи, які ви в розмові своїй можете просто так, не дивлячись, не згадуючи про щось, згадувати про когось поганими словами, матюкатися, і це буде вам зовсім не в плюс. Ще є гріхи дій, тому якщо ви дієте гріховно, це записується, звісно, у ваш щоденник, який ви потім будете відпрацьовувати у пеклі. І для вас є погана година, 17 година вечора. Виклик дня Шива. Шива каже про те, що сьогодні щось зруйнується. І це руйнування заради вашого ж майбутнього. Читайте мантру Шиві. Ом намах Шивая. Не забувайте робити пуджу, якщо ви є прихильником саме Бумбалінатха Махадеви. Пам'ятайте, що сьогодні йому слід виділити хоча б трішечки свого часу. І краще це зробити о 6 годині ранку. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, Близнюки. Перегорнутий Сома. Сома – це місяць, Сома – це пересування. Ця карта в оригіналі називалася Антилопа Соми. Бачите, він їде на антилопі, і оскільки він їде, а він випав перегорнута, їхати сьогодні нікуди не потрібно. Особливо будьте обережні, о 14 годині дня може статися щось дуже небезпечно, особливо в дорозі. Зверніть на це увагу і краще сьогодні посидьте вдома.
Виклик дня – блакитний аркан Ганеша. Не забувайте читати мантру Ганеші Ом Намах Ганапаті. Пам'ятайте, що без Ганеші не розпочинається в Індії жодна справа. І всі ці фільми чисельні, які ми бачимо, вони розпочинаються з жертвоприношення Ганеші. Ви також можете зробити це жертвоприношення. Ганеша полюбляє солодощі, бачите, він якраз і тримає в одній зі своїх рук от якраз солодощі. Бачите, тут листи і перо, яким колись писали, і це ознака того, що сьогодні гарний день для того, щоб підписувати якісь договори. Особливо це краще робити об 11 годині ранку. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі. Представники знаку Рак. Перегорнутий Хануман. У вас, на жаль, сьогодні немає помічників. Хануман – це вірний слуга Господа Рами. Він випав перегорнута, тож сьогодні будете ви трошки гальмувати завдяки того, що ваші помічники вам не будуть допомагати так, як того ви бажали. Ще є погана година, 22 година вечора. Виклик дня – перегорнутий Крішна. Будьте обережні. Коли Крішна випадає перегорнута, це ознака того, що ви втрачаєте розуміння з боку своїх партнерів. Бачите, тут Крішна намальований разом з Радхарані, і він випав перегорнута. Це каже про те, що день дуже важкий у сенсі того, що ви можете посваритися з людьми, яких ви вважаєте рідними. Також для вас є погана година, 12 година дня, і погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі, леви. Лакшмі Деві. Лакшмі Деві – це дружина Господа Вішну, і вона дає благополуччя, багатство. Сьогодні все, що стосується коштовностей, комерційних якихось справ, вони підуть вам на користь і принесуть вам особливі якісь подарунки. І не забувайте, що Лакшмі полюбляє чистоту, будьте чистими у думках, будьте чистими у своїх діях. І для вас сьогодні є гарна година, 9 година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Виклик дня Кубера. Дивіться, обидві карти, вони про гроші. Кубера – це небесний банкір, оригінальна назва колоди «Білий мангуст Кубери». Бачите, він його тут тримає на своїх руках. І ви сьогодні можете щось накопичити. У вас є також зустріч з якоюсь людиною, яка пов'язана з грошима. І якщо ви бажаєте, щоб ваша зустріч була ефективною, чи ваша розмова, зателефонуйте цій людині, чи приїдьте до неї о 21 годині, і все у вас буде гаразд. Все, що стосується грошей, їх наявності, вони у вас сьогодні будуть, а у декого з вас буде навіть надмірна кількість цих грошей. Далі представники знаку Діва.
Сарасваті. Сарасваті – це про навчання, це про творчість, це дружина Господа Брами. Вона якраз завідує навчанням. Сьогодні гарний день для того, щоб чомусь навчитися. Також у вас є гарна година, 8 година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Виклик дня Трішула. Трішул – це тризуб Господа Шиви, і він каже про те, що сьогодні може бути все якось різко, несподівано, але на вашу користь. Червоний аркан – це завжди напруга, але в прямій позиції ця напруга буде вами нормально сприйнята, і ви зможете вийти дуже переможцем із будь-якої ситуації, якщо ви будете вперті в своїй якихось метах, у вас буде мета, і ви до неї будете йти, нічого вам не страшно, вам у цьому допомагає якраз тризуб Господа Шиви. Далі Терези. Вішну, Вішну, читайте його мантру. Ом намах Бхагавате Васудевая. Вішну – це Всевишній, Всевишній з вами, він вам допомагає. Цей Всевишній – це може просто бути втілення, якийсь чоловік, який прийде вам на поміч і допоможе вам. Вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І виклик дня для Терезів, щось вам випало два творця. Вішну, який підтримує все, який створив не тільки матеріальний всесвіт, а також Брахма, який є творцем матеріального всесвіту. Брахма – це літні люди, вам сьогодні треба допомагати літнім людям, а також це ваша карта, тож ви знаходитесь в своїй тарільці, ви сьогодні можете багато чого зробити на користь і собі, і іншим людям. Особливо, якщо ви людина не молода, вам сьогодні обов'язково будуть якісь невеличкі преференції. І нарешті скорпіони. Ашвіни. Ашвіни – це про здоров'я, і ашвіни – це про просвітлення. Ви сьогодні можете отримати щось для себе, якусь яскраву ідею, яку потім ви можете розкрутити. Ашвіни – це партнерство. Бачите, їх двоє, це два брати. І сьогодні партнерські відносини принесуть вам результат. Гарний день для того, щоб піти на якісь обслідування до медиків і щось таке побачити цікаве. Гарний день для того, щоб кудись їхати, особливо в 13 годині дня. І виклик дня Агні. Агні – це початок чогось. Бачите, ця карта під номером 1. А 1 – це якраз початок. 1 – це вогонь, який дозволяє вам зігрітися самому і зігріти інших. 1 – це ще і знак зодіаку Овну. Сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками цього знаку. А в кінці я вам ще зроблю по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19, Або 28 числа будь-якого місяця карма. Карма, не бійтеся цього слова, воно перекладається як дія. Вам сьогодні треба діяти, не сидіти на місці. Пам'ятайте, що ви самі можете зробити свою долю краще або гірше. І оскільки карта випала в прямій позиції, це гарний показник, бо це один з вищих арканів, їх тут всього 3 штуки. І от якраз карма в прямій позиції випала вам. Тож відпрацьовуйте свою карму тут і зараз. Не треба все тягнути на якесь майбутнє. Немає майбутнього, немає минулого. Є тільки тут і зараз. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, мокша. Мокша ще один вищий аркан і ще й останній аркан в цій колоді. Мокша – це визволення. Сьогодні ви можете вийти на новий рівень, закінчити ті старі справи, які давно вже тягнуться за вами, і перейти у нову фазу. Сьогодні вас нічого не утримує робити якось так, як хтось бажає. Ваша воля, вона відкриває вам нові можливості і знімає з вас кайданки, і ви можете летіти далеко, і ніщо вас не може зупинити. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, ну, як я вам казав на початку прогнозу, для вас сьогодні напружений день, і Сканда це підтверджує, хоча він випав в прямій позиції. Сканга – це у нас син Парваті і Шиви. Він був створений, щоб знищувати демонів. І так само сьогодні якась людина, точніше чоловік, вам допоможе у вирішенні складних питань. На себе все не треба якось завалювати. Також у вас є гарна година, 16 година дня. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, чакра. Чакра – це не тільки диск, не тільки коло, чакра – це ще й колесо. Сьогодні можете їхати, вам відкриті можливості. Чакра – це зброя Господа Вішну, якою він знищує демонів. Так і вам треба відсікати все, що не потрібно, і рухатися вперед. Для вас є цікава година, 23 година вечора. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий Сур'я – це нестаток світла, нестаток тепла, нестаток емоції і якоїсь енергії, бо Сур'я – це сонце. І він випав перегорнута. Будьте обережні і втричі будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, як я казав вам на початку, у вас гарний день, а дхарма це підтверджує. Карта випала в прямій позиції, дхарма – це закон.
Не відходьте від закона, не відходьте від своїх принципів. Будьте впертими. Чим більше ви будете впертими, чим більше ви будете опиратися саме на ті закони, за якими ви існуєте, тим менше буде проблем саме цього дня. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Дамару. Дамару – це барабан Господа Шиви. Допоки він грає в свій барабан, допоки він танцює, існує Всесвіт. Дамару – це ритм, з якого вам не слід виходити. Дамару – це серце. Сьогодні можуть бути проблеми з серцем, тож не зловживайте алкоголем і особливо кавою, бо кава, ну, вона дуже може вплинути на ваше серцебиття. Будьте у ритмі, і нічого поганого з вами не станеться. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Веда. Веда, воно збереглося у нашому слові як відати, знати. І це знання. Бачите, тут намальовано дзеркало. Дзеркало, воно каже про те, що всі знання, які вам потрібні, знаходяться всередині вас. Сьогодні гарний день для навчання і для підписання якихось договорів. І також сьогодні ви можете отримати якусь мудрість саме з печатного слова. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Парваті. У Парваті багато імен. Вона і Саті, вона і Калі, вона і Дурга, вона дружина Господа Шиви. Вона жінка. Тому якщо ви жінка, вам сьогодні обов'язково пощастить, ви можете зробити кілька справ одночасно. Якщо ж ви чоловік, то шершеля фам, шукайте жінку. Жінка вам обов'язково допоможе у ваших складних справах. Також для вас є гарна година, 10 година ранку, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Махадев, Вакантанка, Господь Бог.